Привіт, мої маленькі друзі! Пригадайте, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Пропоную пограти у гру і пригадати, які ознаки весни ви вже знаєте. Спробуйте за підказками розказати, що ви бачите на картинці. Погляньте на картинку, що на ній відбувається. Зверніть увагу на підказки. Як можна сказати? Сонечко гріє. І сніговик розтанув. Розкажіть, що ви бачите на цій картинці? Подивіться на підказки. Як можна сказати? Сніг тане. Струмок біжить. Спробуйте сказати, що ви бачите на цій картинці. Весна подарувала. Що подарувала? Квіти та зелену травичку. Молодці, малята! Я впевнена, ви впорались із завданням. Діти, погляньте на картинку, що на ній зображено. Правильно, це лісова галявина. А кого можна зустріти в лісі? Так, тварин. А ще їх називають дикі тварини. Назвіть тварин, яких ви бачите на картинці. Білка, вовк, заєць, ведмідь, лисиця. Погляньте на картинку і скажіть, що робив ведмідь взимку? Так, взимку ведмідь спав у барлозі. А навесні? Правильно, навесні ведмідь прокидається від зимового сну. Погляньте, який зайчик був взимку? Ну, звісно, зайчик був біленьким. Діти, а навіщо зайчику взимку біла шубка? Правильно, щоб бути непомітним на білому сніжку. А навесні зайчику біла шубка потрібна?
Ні, навесні зайчик змінює білу шубку на сіру. У сірій шубці зайчику буде зручніше сховатися. І лисичка, і білочка, і вовк навесні теж змінюють свою теплу зимову шубку на більш легку і темнішу. Діти, тварини навесні дуже заклопотані, адже навесні у більшості звірів народжуються маленькі дитинчата. Дорослі тварини піклуються про своїх дітей, годують їх, захищають від ворогів. Як тільки дитинчата підростуть, батьки починають навчати їх корисних умінь і навичок, які допоможуть їм вижити в дикій природі. Діти, пропоную пограти у гру і дізнатися, як називаються дитинчата диких тварин. Спочатку назви тваринку маму, а потім її дитинча. Мама – зайчиха. А як назвати її дитинча? Так, зайченя. Ця руденька мама – лисиця. Її дитинча – лисеня. Мама – вовчиця, а дитинча – вовченя. Мама – ведмедиця. Як називається її малюк? Ведмежа. Ця прудка матуся – це білка, а її дитинча – білченя. Малята, у тварин навесні дуже багато турбот, тому, гуляючи в лісі, пам'ятай про правила поведінки. Не руйнуй гнізда та нірки. Тварини будують домівки для своїх малят. Не лови і не чіпай тварин. Зайчики, їжачки та білочки не звикли до людей. Не залишай в лісі сміття. Воно шкодить природі та може зашкодити тваринам. Не галасуй. У лісі багато тварин, які можуть злякатися гучних звуків. Дітки, ви розумнички. Я впевнена, що гуляючи з батьками в лісі, ви тваринок турбувати не будете. А я пропоную вам перейти за QR-кодом, пограти у гру та допомогти матусям-тваринкам знайти своїх дитинчат. Тож, до побачення! До наступної зустрічі, малята!